Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми мали спокійну ніч і не зникли, бо навіки Його милосердя, воно оновлюється кожного ранку. І якщо ми хочемо помічати ті Господні дива, які відбуваються в нашому житті, то ми їх обов'язково будемо помічати. У мене диво, мій коник, велосипед уже у строю, і я можу бути на цьому березі. А коли їхала на море, туману вже не було, але поле, повз яке я їхала, воно парило. Воно парило, і я згадала оті поїздки в Карпати, коли ти дивишся на гори, а вони парять, а вони парять, таке дивовижне бачення, і ти так це дивишся і думаєш: о, наскільки ти великий Господь, як це прекрасно, як це красиво. А це їду і поле парить, туману немає, але поле укрито отаким паривом. Так красиво, а ще на світанку, коли ще сонце не так високо було підняте, а трішечки нижче, адже воно тут зранку так швидко підіймається, за декілька хвилин воно все стає все вище, вище і вище. І якщо хочеш побачити світанок, то потрібно на березі моря бути вже в 20 або в 15 хвилин на шосту, тобто на сьому, і ще на сьому. Але треба виїхати десь без 15 6. А для того, щоб виїхати, треба ж раніше встати. Все отак ланцюжок за ланцюжком, сходинка за сходинкою. Але я вірю, що у нас будуть ще світанки. І у вас, і у нас, і хай усе буде гаразд. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Господь у своєму слові неодноразово каже нам, щоб ми не боялися. Він каже: не бійся, не бійся, не бійся. А коли ми боїмося, то це називається страх. І страх буває різний. Тож в приповістях 29:25 записано: страх перед людиною пастку дає. А тепер давайте проведемо паралель. А страх перед Господом – то це мудрість, так? То це мудрість. Тобто, якщо я хочу мудрою, то початок мудрості – то страх Господній. О, прямо по слову. Початок мудрості – то страх Господній. А тут написано: страх перед людиною пастку дає.
Пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Хто надію складає на Господа, той буде у безпеці. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Чи буває таке, що нападає страх? Буває, звичайно, буває. І зараз, особливо в такий непростий час для нашої держави, нападає той страх, коли летить, коли взривається. Буває і інший страх, інші бувають ці страхи. Але все ми можемо здолати з укріплюючим нас Господом. І якщо ми Господні, якщо ми діти Божі, якщо ми віримо в те, що Він сказав: не покину, не залишу, буду постійно з вами, я любов'ю вічною покохав вас. І ми оці слова Його записали, як Марія, у своєму серці, і ми їх оберігаємо, слава Богу, то навіть коли приходить страх, ми будемо впевнені в тому, що ми знайдемо вихід, вихід із того страху. І не своєю силою, і не своїми якимись там медитаціями, чи ще там чимось. Ні, ми це здолаємо силою покохавшого нас Господа. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, ми в його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий син, нас тримає він, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця.
Допоможе Він, щоб побачити Отця і жити в славі з Ним. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Він тримає нас, ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Він тримає нас. Алілуя! Слава Богу! Який чудовий псалом, який правдивий псалом, який глибокий псалом. І коли ми співаємо його з вірою, то цей псалом – це молитва. Молитва до нашого Господа, щоб нам укріплюватися в цих істинах. Господь дарує нам нові псалми, нові враження, нові вірші, які ми читали раніше, не помічаючи, а потім, читаючи і хочучи бачити Ісуса, ми помічаємо от ті слова, навіть можуть бути просто слова, але які будуть нас збагачувати, укріплювати, навертати на путь спасіння і йти далі за Господом, немало не сумніваючись в Його милості, в Його благості, в Його любові. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Сьогодні я хочу продовжити читати ті місця Писання, які читала вчора. Які читала вчора. І так, ми, знаєте, на порозі дуже-дуже великого свята. Звичайно, без Різдва не було би і Пасхи, без Благовіщення не було би і Різдва. Але на порозі такого святого, світлого свята, Пасхи, Пасхи, з Пасхи не було б розп'яття, не було б жертви, не було би Пасхи, не було би Пасхи. І ми зараз у воріт оцього святого, славного свята. Тож будемо читати все те, що відбувалося з Ісусом напередодні цього. І так, він спочатку в'їхав в Єрусалим, ми вчора читали, на віслюкові, і збулися пророцтва, які були сказані пророком Захарії ще набагато, ще наперед, на багато років. І що далі? От він в'їхав. До речі, оця дорога, в яку він їхав, вона була невеликою, можливо, там до 2 кілометрів. Тобто оці 2 кілометри люди кричали, славили його, постилали одежі для якогось шествія, знаєте, ну, можливо, 2 кілометри це теж достатньо. Але взагалі це невеликий відрізок. І що ж далі робив Ісус? От він в'їхав. Все. Що далі? Що відбувається далі? А далі відбувається ось що.
Євангелія від Матвія, 21 розділ, буду читати з 12 вірша. Ісус увійшов в храм. І хто б сумнівався? Звичайно, Ісус іде в храм, Ісус іде в Божий дім. Він іде, він іде туди, куди колись іще малюком, ну не малюком, а підлітком він зайшов, а батьки його шукали. А батьки його шукали, а він декілька днів був у присутності тих книжників і фарисеїв, і оті старі діди, ну, можливо, не старі, а такі научні, вони були навчені, вони були розумні, вони там закінчили якусь там школу у ніг Гамаліїла, і от вони дивувалися і казали: ого, скільки мудрості у тієї дитини. А коли Марія і Іосиф його знайшли, то він казав: що ви мене шукали? Невже ви не знаєте, де я повинен бути? Я повинен бути у домі Отця. У домі Отця. І Ісус неодноразово, часто, дуже часто заходив в молитовний дім. Дуже часто Він це робив. І так, після отої славної дороги Він заходить знову в храм. І що ж Він там робить? І вигнав усіх, хто продавав, хто купував у храмі, перекинув столи міняйликів грошей і ослони тих, які продавали голубів, і каже їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, а ви робите його печерою розбійників. Послухайте, щойно кроткий, на молодому ослі, він їхав, їхав тихенько, не промовляючи ні слова, їхав з насолодою, тому що люди славили його, величали його. І він утішався не тим, що вони його славлять, а тим, що вони знаходяться в дусі радості. Їм було від цього радісно, вони лікували, вони славили Творця свого. Це була велика, велика радість. Ісусові від цього було солодко. Він їде з насолодою, він заїжджає в цей дім, доїжджає додому молитви, він заходить. І раптом оця радість перетворюється в божественний гнів. І ото радість, мир, спокій перетворюється у гнів. Да, він святий гнів, але гнів. Господь не виганяв їх із храму просто. Вийдіть, будь ласка, вам тут не потрібно сидіти, це дом молитви. Ні, він громогласно, знову ж таки громогласно, як той, який має владу, він почав їх виганяти. Він почав їм казати: ідіть звідси геть. Він викидав їхні ті столи, перекидав. Це потрібна була сила.
Сила і ще розуміння того, що він має на це владу, і йому після цього нічого не буде. Ну, принаймні на той час. І так, він повиганяв, нагадав всім тим, які його оточували, що означає храм Божий, що це дом молитви, що це дім молитви, а ви його зробили печерою розбійників. Але, подивіться, далі цей гнів перетворюється в щось інше. Читаємо далі, 14-й вірш. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Він щойно виганяв, виганяв. І ті люди, яких він виганяв, я думаю, вони були, ну, дуже незадоволені, ну, дуже розлючені. Бізнес їхній пропадає, бізнес їхній закривають. Вони були дуже розлючені. Але, незважаючи на те, що ті були розлючені, в храмі були люди, які очікували Ісуса. Це були кульгаві, це були сліпі, це були хромі, це були хворі люди, які з нетерпінням чекали, а можливо прийде Ісус, а можливо прийде Ісус, а куди Він прийде? Точно прийде в храм. Це місце точно Він не пропустить, коли прийде в Єрусалим. І ми будемо з терпінням очікувати Його приходу. Для чого? Для того, щоб отримувати благодатні потоки, для того, щоб зцілитися, для того, щоб оздоровитися, для того, щоб побачити Його. І вони дочекалися, і вони дочекалися. І Ісус отой гнів зразу перетворює на потік любові до отих, які чекали Його з любов'ю. І Він віддав їм те, що мав, і вони оздоровилися. Слава Богу, повіки слава. Але були ті, які, побачивши ці дива, які, побачивши, наскільки була радість, оті сліпі стали зрячими, оті хромі стали здоровими, люди всі, які там мали потребу в зціленні, всі зцілилися. Яка велика радість! Уявляєте собі, на служінні, іде служіння, і раптом після якоїсь молитви ми чуємо крики радості, і всі перестають молитися, і всі звертають увагу на отой крик радості. І виявляється, хтось там був мало зрячим і прозрів, а у когось щось боліло, і в цю хвилину перестало боліти. І людина відчула, що Господь її зцілив. Уявляєте? Уявляєте? Ми собі можемо це уявити, ми собі можемо в це повірити. А Ісус повіки той же. І Він приходить на кожне зібрання.
І Він хоче, щоб ми до нього доторкалися, Він хоче оздоровлювати наші тіла, Він хоче, щоб ми були зрячі і духовно, і фізично. Він цього дуже-дуже хоче. Але нам потрібно це хотіти теж. І вірити, і вірити. Пам'ятаєте, Він прийшов до себе, до своїх, а вони не вірили. Він прийшов у синагогу в Назарет, він читав оте слово, що Дух Господній на мені. А вони не вірили. А і він мало там створив чудес, тому що вони не вірили. І дивувався, і дивувався, і дивувався. Дай Боже, що коли Ісус приходив в наші церква, Він не дивувався і не казав: мало віри, мало віри, а казав: о, скільки багато віри у цих моїх дітей. Як би так хотілося, щоб Господь з насолодою дивився на кожного з нас, на всі наші зібрання і казав: це діти віри, це зібралися мої помазаники, вони діти віри, вони вірять, що я тут, що я можу оздоровити, я можу зцілити, я можу вказати шлях, я можу звільнити. Я такий, я такий, і я знаходжуся посеред вас постійно, бо вас збирається більше, ніж двоє чи троє. А якби навіть двоє чи троє, то я посеред вас, я посеред вас. Просіть, і дано буде вам. Алілуя! Але просіть з вірою, з вірою, по вірі вашій буде вам. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Але були ті первосвященики і книжники, які, бачивши чудеса, які він творив, і дітей, які вигукували в храмі, в храмі продовжувалось вигукування: «Осана сину Давидову!» Не на вулиці, уже не на вулиці, уже в храмі. Алілуя, слава Богу! Що вони робили? Вони обурились і сказали йому: чи чуєш, що вони кажуть? А Ісус відповів: так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят ти приготував хвалу? І, залишивши їх, він пішов геть з міста до Віфанії, де замешкав там. І так, в Євангелії від Матвія закінчується ця історія такими словами. А ось в Євангелії від Луки є іще продовження, яке я хочу прочитати. І коли він, зараз 19 розділ, 41 вірш.
41 вірш. Ми вчора закінчили 40-м. У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, закричать каміння». Закричать каміння. І ми з вами живе Боже каміння. І так, 41 вірш. Коли ж він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло, місто, хоч у цей час, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від твоїх очей. Адже прийдуть на тебе дні, коли вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, стіснять тебе звідусіль, поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені у тобі, бо не зрозумів ти часу свого відвідань». І, увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали, купували, кажучи: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі. А первосвященники і книжники та старійшини народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього. І так, знову ж таки ми читаємо, що Ісус був в храмі, знову Він вигнав отих міняльщиків, знову розрушив їхній бізнес, знову були ті, які жадали стратити Ісуса, знову та сама історія. Але є щось особливе. Є особливе в тому, що Ісус, коли ввійшов у Єрусалим, Він заплакав. Знову відчуття Ісуса. Сьогодні Господь показує нам, що Ісус – це жива людина. Він мав відчуття радості, мав відчуття насолоди, він мав відчуття гніву, він мав відчуття милості, він мав відчуття, які давали йому можливість плакати. Він був живою людиною, такою, як і ми. В нього теж був характер, в нього теж були відчуття. Він був такою же людиною, але при цьому він був цар царем, Бог богів. Він був, є і буде сином всемогутнього Господа. Алілуя! І перед його ім'ям преклониться усяке коліно. Алілуя! Слава Богу! Але він заплакав, він заплакав, він заплакав. Господь може плакати. І коли він бачить, що відбувається в нашій країні, він теж плаче. Він теж плаче, він теж плаче, але він каже: «Прийдіть до мене, я заспокою вас». Він є той, який може заспокоїти. І навіть якщо людина проходить оту втрату рідних, близьких, маєтків, він може заспокоїти, але потрібно до нього прийти. Він є людина, яка не проходить повз.
повз людські сльози, тому що Він знає, що це таке. Він також плакав. Двічі в Біблії ми можемо прочитати, коли Ісус плакав, коли помер Лазар і коли Він в останній тиждень заходив в Єрусалим, коли Він бачив, чим закінчиться оце все «розпни його, розпни, розпни його, розпни». Він вже це бачив, наперед бачив, але заради обраних Він ішов на оцей Голгофський хрест. І як добре, брати, сестри, що ми серед оцих обраних. А якщо ти, дорога душа, сьогодні слухаєш уперше цей ролик, то я тобі хочу сказати, це не просто так, це не випадково. Це Господь хоче сказати тобі, що Він любить тебе дуже-дуже сильно. Він покохав тебе вічною любов'ю. І Він каже: візьми, прийми мій дар спасіння даром, по благодаті. Для цього потрібно зробити тільки один крок віри і сказати своїми вустами молитву каяття. Сказати: Господи, я каюсь у своїх гріхах, я визнаю, що я грішна людина, і я не зможу самотужки увійти в Царство Небесне. Я вірю в існування раю і аду, і я хочу бути з тобою у раю. Тож увійди в моє серце і будь моїм господарем. Я приймаю твою голгофську жертву. Я вірю, що ради мене ти пішов на отой Голгофський хрест, помирав ради мене, і твоя крапля твоєї пречистої крови зараз омила мене від усякого гріха. Я приймаю це спасіння з радістю і стаю на шлях життя. Алілуя! І якщо ви сказали цю молитву, принаймні слово-слово, а хоча б в кінці сказали «Амінь», то ваше ім'я записано в книзі життя. І ніхто, і ніщо це ім'я не зітре. І Господь знайде мільйони способів, щоб вас туди довести. Адже Він вірний. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Хай Господь благословить кожного з вас. Хай мир і спокій від Господа і дух радості наповняє наші серця в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь погляне сьогодні на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.